Фенхель з картоплею приготовлений у сковорідці. Фенхель нарізаю ось такими поздовжніми смужками, не дуже грубо і не дуже тоненько, приблизно ось так. Картоплю чищу та тоненько нарізаю. Та додаю картоплю до фенхеля. Добавляю декілька зубчиків часнику, посипаю листям сухої сальвії, додаю лаврове листя, поливаю оливковою олією, солю та смажу декілька хвилин на великому вогні. Після чого збавляю вогонь та смажу під кришкою десять-дванадцять хвилин. Та періодично фенхель з картоплею потрібно перемішувати. Посипаю фенхель нарізаною зеленню. Бажаю приємного апетиту!